Доброго дня. Мене звати Воспаленко Андрій Ігорович, я є співголова громадської організації «Українське об'єднання представників територіальної громади міста Івано-Франківськ». І ми пильно стежимо за вашою діяльністю в цьому напрямку. І, зокрема, підготували таку пропозицію та зауваження і такий лист щодо загалом подій, що зараз тут відбуваються. Значить, відповідно рішення нашої організації вважаємо за необхідне підтримати проект положення про місцеві ініціативи у місті Івано-Франківськ та порядок проведення громадських слухань, які повинні бути прийняті міською радою окремим рішенням. Щодо внесення змін у статут територіальної громади, то ми категорично заперечуємо вносити в нього будь-які зміни, оскільки вважаємо, що даний статут прийнятий всупереч міжнародному та українському законодавству, зокрема, перше. Для прийняття статуту територіальної громади необхідно, щоб була утворена територіальна громада міста Івано-Франківськ. На сьогоднішній день межі міста, затверджених відповідно вимог чинного законодавства, немає і як не має зареєстрованої територіальної громади, що підтверджує виписка з Держреєстру. У нас є документи. Друге. Старий статут прийнятий міською Івано-Франківською радою, яка за результатами виборів представляє всього-навсього 10% наших виборців. Згідно Конституції чинного законодавства, статут має прийматися представниками не менше 50% плюс один голос. І третє. Статут включені представники територіальних громад 5 міських сіл, які ніколи не об'єднувалися з територіальною громадою міста і мають свої статути та сільські ради, а також відокремлене майно. В зв'язку з цим, з вищенаведеним пропоную створити ініціативну групу для проведення зборів представників територіальних громад міста Івано-Франківськ та підготувати проект статуту, який повинен бути прийнятий загальними зборами представників територіальної громади, оскільки статут, який був напрацьований вами, не включав в себе представників і пропозицій від громад, які ми тут представляємо. Дякую.